Орк виліз з нори своєї, вони вже зайняли наші позиції, і вони забилися в нори наші ж. І наші, ну, ну, не штурмували їх. І, виходить, пройшло там день чи два, і з Мавіка бачимо, що вони там двоє в норі сидять, і один виліз почав сніг їсти, там тільки сніг випав, а другий виліз і почав сніжку лепити і теж її їсти. Ну, снідати так зранку, я так зрозумів. Ну і ми прилетіли до них в гості, зробили вогник.
Кожний виліт – це своєрідне короткометражне кіно, розповідає оператор дронів «Танк». Адже на шляху щоразу трапляються різні перешкоди, а кожна ціль дає змогу проявити креативність наших захисників, аби влучити в неї. Саме перевага в небі наразі є ключовою стратегією як українських, так і російських військ. Недарма ця війна вже давно перетворилася на двобій безпілотників, адже саме пташки дають змогу оперативно вразити ворожу техніку та особовий склад ворога. Боєць «Танк» розповідає, зібрати такий дрон може кожен, навіть дитина. Для цього потрібно лише бажання, а знання можна отримати, пройшовши спеціальне навчання.
Людині потрібно це бути цікаво, по-перше. Якщо людині цікаво, вона, ну, всьому навчиться. Якщо це просто так, що хтось подумає, о, нормальний бізнес або нормальне, буде все не виходити, тому що це дуже багато. Це треба знати, що, які комплектуючі брати, знати, як правильно їх паяти, знати, які добрі, які недобрі. Потім, коли ви вже зібрали і все у вас вийшло, ви маєте налаштувати ще це. Це все потрібно знати, вчити. Ну, на початку я теж нічого не знав собі, там, ну, мені було дуже цікаво. Навчився, зараз і збираємо дрони, і прошиваємо їх. І, тобто, якщо треба щось полагодити, наприклад, зараз у одного буде там з моторами щось, у іншого з іншим. Я можу все перекидати, там все лагодити, що з двох зробити один.
З огляду на це, кожен оператор еф пі ві-дронів має бути повністю обізнаний з цими пташками, оскільки часто доводиться лагодити їх у польових умовах.
Наприклад, зараз відкриваємо рюкзак, в мене тут каніфолька, паяльничок, все таке, що навіть якщо зараз ми приїхали і я бачу, що якийсь проводок відпаявся, я зразу взяв його полагодив. Я бачу, що з ним случилось щось відіком, взяв наступне. Якщо в тому случилось щось з мотором, я, значить, оттуда відік перекинув сюди, звідти мотор туди, ну, тобто і постійно ти граєшся Це, це конструктор. Бачите, то це не Мавік вам, що там все заводське, там все таке гарно закрите. Тут все відкрите, все доступно і все ти можеш працювати.
Між українськими та російськими операторами дронів йде жорстока битва, адже знищення ворожого пункту управління безпілотниками – це запорука успішного ведення бойових дій.
Якщо я буду бачити, що їде, наприклад, там якась машина, там, да, там бойова, чи там йде група, там, відділення орків, і буде там якесь гніздо з еф пі вішниками ворожими, ну, то есть ті всі цілі неважливі. Для мене навіть танк не так важливий, як вбити еф пі вішників. Тому що ці люди, вони мають навчатися. Вони просто так, ти даєш людині дрон, він нічого з ним не зробить. Він просто його зламає буквально за перші там три секунди, коли злетить. А навчання, щоб пілот був грамотний, розумів, що він робить, це треба час. І якщо ми їх знищимо, то вже на тих пілотів у них буде менше. Бо еф пі ві – це дуже, скажімо, така зброя, що її багато, тому що вона коштує відносно не багато грошей. Ну, це снаряд, скажімо, даже, ну, баражируючий, що ти направо, він за тобою направо, ти наліво, він за тобою наліво. Це не таке, що там з міномету або що там зробив постріл, він собі летить і там же шанс такий попаде, не попаде. Тут теж є шанс, що там може щось не спрацювати, але все ж таки менше ти залишаєш шансів ворогу.
Тож наразі наші воїни вкрай потребують дронів, адже це дозволить дати гідну відсіч ворогу. Велику допомогу у постачанні безпілотників надають благодійники. Зокрема, фонд Арсенія Яценюка Open Ukraine з початку широкомасштабного вторгнення оперативно забезпечує захисників всім необхідним, адже багато потреб мають бути закриті швидко і вчасно.
Це і дрони, і генератори, і ноутбуки, і техніка, і тепловізори нам передавали, і дрони, і нічні, і еф пі ві-дрони. У нас було таке, що нам треба було дуже терміново, і буквально за день нам передали нічни, нічну пташку, яка нам була дуже потрібна. Це було, ну, яка, напевно, спасла дуже багато життів наших хлопців, тому що за допомогою тієї пташки ми побачили штурм ворога, і та пташка допомогла нам їм трошки зіпсувати передштурмову підготовку. Ми працювали нею з скидами, також ми, ми виявляли ворога нею. Наразі є потреба в, у нас в армії, тому що держава інколи не встигає е, поставити навіть на номенклатурний якийсь баланс речі, які нам потрібні. От, наприклад, у нас зараз появилися еф пі ві-дрони. До еф пі ві-дронів треба там плати ініціації, які будуть ініціювати той ж самий бойову частину.
В армії не може поставити на баланс, без, якщо немає номенклатури. Номенклатура ще не введена цього. І ми, ми, ми мусимо виходити з положення, просто шукаючи волонтерів, які нам будуть спонсорувати, бо одна, один, наприклад, плата ініціації може до тисячі гривень коштувати. Тобто, а у нас в день розхід дронів на бойових може бути до десяти дронів.
Втім, попри труднощі, з якими стикаються наші воїни, вони віддають всі сили, аби російський ворог якнайшвидше покинув наші землі. А нам залишається вірити в перемогу та пам'ятати, що лише спільними зусиллями ми можемо її досягти.